І так, сьогоднішнє відео буде присвячено отакому елементу бензопили, як шина. І так, шина складається з трьох стальних полосок, склепаних між собою закльопками по кругу. Видно закльопочки, ну це не важливо. У цій в шині є спереду підшипник, є отвір технологічний в кожній щоці на одній і на другій стороні. О. Через цей отвір можна капати періодично мастило, або ж купити спеціальний шприц, або ж взяти звичайний шприц і мазати його отой підшипник. Але можна його і не мазати, так як накручений на бензопилки е, масле, маслонасос, він повинен його мазати стільки, як йому потрібно. Чесно сказати, чесно сказати, я мазав його тільки тоді, коли собирався пиляти трюхле дерево, тобто воно аж пищуга з його летить. І так, для чого потрібно після того, як ви попиляли, перевертати шину? У мене тут ось стрілочка. Не знаю, видно буде чи не видно. Блищить ось стрілочка. Я її зробив бормашиною, щоб вона не, не стиралася краска. Перевертати шину після того, як ви попиляли на одну сторону, потім на другу сторону. Це потрібно для того, щоб площина шини стиралася з обох сторін однаково. Далі, як потрібно чистити шину? Берете стандартну викрутку, яка йде із мотокосою або з бензопилкою, і виковирюєте всі залишки тирси, які остаються в шині, в усіх її технологічних отворах. При цьому протирайте його тряпкою. Для чого це потрібно робити? Щоб там нічого не осталось. Головне, берете викрутку, яка влазить до кінця виямки, де біжить зуб. Тобто так, хоп, і заховалась. І прочищаєте канавку, де біжить цеп. Бачите, скільки відтіля випало. Так само з другої сторони. Опа, отак. Далі. Прочищаєте отвори, через які йде змащування шини мастилом із маслобака. Бачите, забите, затрамбоване, затовчене.
Для чого це потрібно робити щоразу, коли ви попиляли і оставляєте бензопилку на невизначений термін? Неважливо, чи на один день, чи на десять днів, вам все одно треба зробити очистку шини і очистку повітряного фільтра. Цього можна не робити, але ж тирса, яка, тирса, яка попадає під цеп, дрібні часточки, вони осідають в оцій канавці через, в оцій, в цьому отворі, який, через який мажеться шина. Поки вони свіжі, поки ви пиляєте, мастило проходить. І як воно трошки постояло, оці рештки тирси набухають і закупорюють остров, отвір. Ви потім пиляєте, і шина не змощується, цеп не змощується або змощується, але набагато хуже, чим це потрібно. Ви не замічаєте, і цим ви усугубляєте життя своєму цепові і передньому підшипнику шини. Далі. Як дефектувати шину, як дізнатись, чи вона ще працездатна, чи ні? Оцей краєчок не вибитий, нема такої ямочки. Значить, це вже хорошо. Така ямочка буде тоді, коли ви будете пиляти попущеним цепом, який бовтається. Далі. Зуби на зірочки. Вони повинні, навіть якщо вони гострі, але вони все одно повинні виглядати за шину. Вони тоді, е, шина біжить, чи той цеп біжить не по шині, не по краю шини, а котиться через зірочку. Якщо у вас будуть зуби погані, у вас синітиме край шини, шину потрібно викидати. Далі. Чому потрібно чистити цю канавку, ви вже знаєте. Якщо ви багато пиляєте за один раз, вам потрібно, якщо у вас є підозра, що у вас цеп трошки стає криво пиляти, вам потрібно, як би його так вам правильно показати, е, отак. Дізнатися, чи паралельні дві сторони. Права, ліва, права, ліва. Чи нема в них перекосу. Як це дізнатися? Ну, як? Наприклад, приложити лінійку і подивитися. Воно, звісно, нічого особо не покаже, але ж як дуже великий е, перекос на одну сторону, ви його замітите. Як це порівняти? Хорошо виставили на наждачку, а потім добре помили, помили, почистили. Фух, ну, в принципі, про шину і все. Ага, хорошо, ще одну. Як правильно натягти цепа?
Раз уже про шину пройшла розмова, чи дійшла розмова, цеп ви натягуєте так, цеп натягуєте так, щоб він не мав свободного провису, щоб він був вплотну до шини, але не туго, щоб ви його могли пальцями відтягти і щоб показалась дірочка, тобто два-три міліметри, щоб ви його могли відтягти. І при цьому він буде свободно рухатися на шині, вільно рухатись на шині. Коли буде це перетягнутий, буде страждати передній подшипник на шині і буде страждати підшипник, який стоїть під зірочкою на колінвалу, також підшипник на самій зірочці. От вам вся наука. Далі буде. Забув сказати, для чого треба перевертати за кожним разом шину. Якщо ви ще не здогадались, скажу, для рівномірного зносу обох площин шини. Отак. Якщо ви зняли шину, у вас отут з'явилась гостра заусениця, її отак як провести пальцем, акуратно тільки, по, по тому, що можна порізатися, з'являється заусениця. Береться звичайний напильник, плоский, плоский чи трикутний, і отак легесенько-легесенько ви ось фасочку знімаєте, щоб там не було гострячка. От так. І буде все чудово.